Це відео я могла б записати для вас в окулярах, такий трошки вчительський символ, але, на щастя, я зовсім не вчитель, <laughs> тому можу їх зняти. Проте в мене є для вас новини, які якраз пов'язані з викладачами, polski.online і трішки новим напрямком. Деталі зараз розповім. Відтепер polski.online відкриває для себе і в першу чергу для вас нові можливості, адже раніше ми працювали лише з курсами, тепер ми заходимо також в навчання з викладачем. Ви часто просили, писали про це, адже для багатьох людей складно самостійно вивчати регулярну мову, багато хто закидує, і таким чином ми хочемо трошечки вам допомогти якраз з цією проблемою. Наразі ми відкрили групові уроки, проте вже скоро стануть також доступні індивідуальні уроки з викладачем. Давайте вам трошки розповім, а навіть покажу, як ці групові уроки виглядають. Поки що відкриті групи для початкового рівня, тобто коли ми вивчаємо польську з нуля. З уваги на те, що в нас є своя інтерактивна платформа, ми зараз можемо навіть навчання з викладачами, яке для багатьох з вас може асоціюватися з чимось нудним, з підручниками, оце сидіння в класі на уроці, можемо його зовсім змінити. Адже в нас ці уроки з викладачем будуть проходити інтерактивно на платформі. У вас буде ваш віртуальний клас. В ньому будуть зберігатися абсолютно всі матеріали, і саме там будуть проходити уроки, саме там ви будете займатися. Який великий плюс? Ви робите вправу, вчитель одразу бачить ваші відповіді, вчитель може допомогти, наприклад, перевести вас на конкретний розділ. Тобто, по факту, ви будете в такому віртуальному класі з віртуальним підручником, тільки з вправами і матеріалами, які насправді цікаво переглядати, те, що цікаво робити. Адже ми використовуємо супер багато відео, аудіо, розмовних завдань. В цьому курсі ми залишили нашу основну інтенсивну методику, де ми концентруємось на головному і концентруємось саме на тих речах, які дають нам можливість говорити. Кожну тему граматичну, яку ми розбираємо, ми проговорюємо. І таким чином, вже буквально з перших уроків ви почнете складати свої перші речення польською, і до закінчення курсу ви зможете базово спілкуватися, відповідати на якісь запитання. Звісно, перед вами ще велика дорога далі, щоб розвивати свою польську. Проте навіть протягом цих 3 місяців наша основна ціль буде навчити вас говорити польською. Це стане таким початком. На платформі у вас також буде доступний одразу ваш віртуальний словник. Під час уроків ви можете буквально виділити будь-яке слово і одразу отримати його переклад, додати його до свого словника.
Уроки проходять двічі на тиждень. Ми стараємося вибирати вечірні години, тобто формувати групи на вечірні години, щоб вам було зручно займатися, ви могли після роботи підібрати для себе час. Таким чином, двічі на тиждень по одній годині ви будете спілкуватись з викладачем. Це групові заняття, і в групі буде до 5 людей. Але це насправді лише плюс, адже ви зможете між собою комунікувати, викладач буде десь помічати якісь речі, поправляти вас, допомагати, але найважливіше – це комунікація, для того ми вчимось говорити польською. Також додатково на платформі у вас будуть і інші матеріали, які ви зможете проходити в зручний для вас час. Як мінімум, це домашнє завдання і відеоуроки від мене, які ви зможете переглянути, якщо, можливо, залишились запитання після уроку, чи хочете більше поглибитись в тему. Таким чином, ви зможете переглянути, повторити цю тему і додатково матимете конспект, щоб це все візуально закріпити і зрозуміти. Питання, скільки це все коштує. Ціна трохи вища, ніж при онлайн-курсах, адже тут більше задіяний викладач. Він проведе з вами протягом 3 місяців аж 25 годин, добу практично. Відповідно, ціна уроку починається від 40 злотих. Ви можете оплатити одразу 3 місяці навчання або ж розбити оплату за курс на дві частини. Всі деталі ви знайдете на сайті. Внизу я залишу для вас посилання, тому обов'язково переходьте. Також на сайті у вас буде ще одне відео, де ви побачите, як відбувається навчання на платформі, можливо, більш детально. І на сайті у вас буде віконечко, де ви зможете задати запитання. Якщо, наприклад, вам не підходять години групи, які є вже на сайті, напишіть нам обов'язково, і ми підберемо для вас іншу групу. Це, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти. Я буду дуже сильно чекати вас на групових уроках. Проте, якщо вам більше подобається мати повну свободу навчання, обов'язково приходьте до нас на курси. Там також є підтримка викладача, проте не прив'язана ні до якого часу. Ви надсилаєте завдання, викладач перевіряє, дає фідбек, але про курси в інших відео. Залишаю всі посилання внизу і зустрінемось в уроках.